Так, всім привітики. Всім гарного бачення. З вами Umposter. Доброго вечора, ми з України. І це день четвертий. Shrimp Game. Гра в креветку. Окей. А, чесно, це та гра, яку я думаю, що майже всі знають. Просто. Так. Е, яку майже всі знають, і тому, блін, ну вона варта того. Челендж, звісно ж, не дуже простий, але ми його виконуємо. Як мінімум десять рівнів я точно зможу пройти. Якихось. Коли-небудь. Ще у мене тут в реальності гонгі е, з гри, тож періодично, можливо, я буду, доки я буду тут страждати, доки у мене тут завантаження або ще щось, я, можливо, буду грати на задньому плані, тож не звертайте уваги. А... Ого, як все лагає. Коли грав. Я не ту кнопку тупо відпустив. Мені треба обидві кнопки відпускати, я думаю, щоб я просто не хвилювався. Я буду відпускати всю клавіатуру. Чувак, ти що таке не може? Раз, два, три, чотири. Десять. Ой, те, що на тобі, коротше, маска охоронця, тебе не спасе, чувак.
Green light. Red light.
<laughs> Окей, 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 окей.
Green light.
Окей, перша гра є. Д- Треба ще десять. А...
Red light.
А, чекайте, у нас два охоронця? В натурі. Добре, наступна гра у нас... Да. Якщо я тут здохну, я буду просто в шоці. Це одна з найлегших ігор, мені здається. Тю! <laughs> Ще й коло! Окей, а... Ну окей, насправді коло це не найлегша фігура, але забудьте. Я нічого не знаю.
Куди? Окей, я чисто заспідранив його. Дві помилки, але жити можна. Окей, я знаю, що там, типу, воно працює з камерою, але... Це буває більшість гравців. Добре, тоді, доки воно не закінчилося, я буду просто грати в Гонгі. У мене мікрофон на мені, тож ви і так будете це чути. Ех. Так, окей, я АФК. Говорю. Оу. Ой-ой-ой! Чорт! Я не одразу усвідомив, що це, що відбувається. Oh my, окей. Ні. Ти цього не зробиш. Окей, насправді, чим більше людей вб- вб'ємо, тим більше може бути ват. А, я його вбив. А, ге. Так, я знаю, я падлюка. Тепер перейдемо до моєї улюбленої гри. В, в, я маю на увазі в реальності. Типу, я дуже. Я коли. Я вже пробував е, грати у це в реальному житті, і це дуже цікаво. Кажу чесно. Ні! Воно не за. Ні. Ні. Добре. Воно цього не зробить. Ну, блін. Кого? Так, ховаємо мої гонки. Переходимо до цих гонків. Я чувака перегнав. Easy. Окей, це важче. Чорт.
Я. А, він мене відстрілити хотів. Падлюка. Окей. Я за це відео хоча б раз зможу зро... зробити гонгі. А, ні, я здаюся. Я, я не пройшов, окей. Fail. Ні! Тут... Тут дуже легко здохнути прямо зараз. От, одразу просто хоч провалити. Я двічі промахнувся. Чорт. О! Ми пройшли! Скільки гравців залишилось? П'ять! Ой-ой-ой, я навіть знаю, яка наступна гра. А в мене ви куплена? Да, у мене куплена. А, скляний міст! Тю. Тю. М. Окей, я не знаю, скільки воно перевірить. Давайте. Хто перший? Хто? Ні, я не піду. А, чувак перевіряє. Чувак перевіряє. Давай. Один. Ага, він перевіряє далі. Добре. Ау, він не може. Окей. Сили витрачені дарма. Тю. Навіщо я витратив його? Давай. А, чи... Не міг перевірити раніше.
My God. О, ні, я ледь не здох тільки що. О, чотири гравці вийшло. Ні! Зараз Вінкл буде. О, боже. Чорт, окей. А, так, це скільки ми ігор пройшли? М-м- Блін, я не знаю, скільки ми ігор пройшли. А вони ще в Мінгл грають? Окей. Клас. Добре, три. А... Сприймав, спіймав три а, камінця, це вже добре. Що? Та що? Як? Окей, what? Так, куди ж Вже гравців.
Green light. Red light. Green light. Red light.
Кого? Ок.
Green light.
Мені здалося, що там один гравець лежить як Пітер Гріфін, але забудьте.
Red light.
Скажіть чесно, це важко?
Green light.
Я не знаю, мені, не, мені здається, не важко. Окей. Я реально подумав, що я зараз помру просто. Далгона. Я знаю, що це буде дуже тупо, але я чесно дуже хочу Моналісу. Окей. Я не можу бути настільки... Називається, мені не дають бути настільки невезучим. Choose triangle. It will not help! You don't know where this triangle is. Хтось тупо пішов і з'їв. Я реально навмисно це роблю, типу я не приколююсь. Три, чотири. Добре, я встиг сісти.
Окей. Це було значно швидше, ніж я думав. Чорт. Ні! Ви реально навмисно просто ставите його туди. Це підділюшку. Ю. Це було навіть якось занадто легко. Типу, я серйозно. Повертаємося до Гонгі. Oh, hell no, man! What the hell? Це завжди була найважча гра.
둥글게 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 빙글빙글
Але вона стала ще важче. Бо адже відкриваються конкретні двері.
춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자. 링가링가링가링가링가리 링가링가링가링가링가리
Окей, стратегічно це найкраща точка.
즐겁게.
One.
Окей, я вижив, я вижив, я вижив. Рекорд чотири. чотири гонги. Добре, розслаблятися все одно не можна.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
Добре, знову можу спокійно заспокоїтись. Три. Ми вдвох залишилися? О, ні. При цьому з цим чуваком.
둥글게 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 둥글게
Його треба штовхати ближче до центру.
돌아가.
До побачення, чувак! До побачення! Зачистку ви зробите легко. Не, вже я переміг. Чотири. Стоп, я в натурі переміг. А, чел відродився. Доведеться грати у... Скляний міст? Дивну гру ви вибрали. Я стрибнув. Ні! Окей, чувак. Падлюка. Не. Так, окей.
Green light. Red light. Green light. Red light.
Окей, я просто буду ось так ходити.
Green light.
Червоне світло, зелене світло, до речі, найлегше.
Red light.
Давай! Стріляй в нього!
Green light. Red light.
А, чувак зайшов просто і сидить там за деревом.
Green light.
Як він взагалі зайшов? А що, так можна?
Red light.
What? Yeah, I'm I think the same.
Green light.
Uh, Пау.
Red light.
Чекай, охоронець може зайти все? Привіт. А ти що тут робиш?
Green light.
Добре. Я то чувак реально не може в мене попасти за його постріл. Але з вами був Umposter, Shrimp Game. Всім бувайте.